Окей. А що ж, підходить подорож до кінця по Ісландії. Юля, що ви скажете про нашу подорож?
Мені все дуже-дуже сподобалося. Дякую, Ваня, за таку чітку організацію. Все було просто чудово, все спрацювало як годинник. Дуже багато вражень, і вони всі дуже позитивні.
Угу. Вам, може, щось особливо сподобалось, чи прям так широко?
Мені особливо сподобались Вестмани та Вестфьорди. Це топчик-топчик.
Угу. А що ви порадите тим, хто боїться їхати або не знає, чи їхати в Ісландію?
А якщо ви плануєте їхати в Ісландію та не знаєте, з ким поїхати, то моя вам рекомендація обирати тільки Івана, тому що Ісландію потрібно досліджувати тільки з Іваном та Віталієм.
Ха, дякую. <laughs> Дякую. Куди ваша наступна подорож ви плануєте?
Дуже хочу в Нову Зеландію, Південну Африку та, мабуть, Мадейра?
Ну, там ми побачимось.
Тому.